Понад сотня російських окупантів були знищені в боях за місто Соледар Донецької області ударом української артилерії та ракети Точка-У. Перед початком відео поставте лайк та напишіть коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Дякую. Про це повідомила прес-служба командування Сил спеціальних операцій України. Більше сотні росіян разом вирушили у пекло в районі Соледару. Це сталося завдяки злагодженій роботі воїнів СО, артилеристів, ракетників, сказано в повідомленні. Скупчення противника на кількох ділянках виявили оператори Сил спеціальних операцій. По ворогу було скеровано артилерію. Також на одній з ділянок було застосовано тактичний ракетний комплекс «Точка-У». В результаті цих кількох ударів підтверджено знищення більше ста окупантів, два кулеметних та два мінометних розрахунків, зазначили в Сили спеціальних операцій. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.